Гостинно запрошуємо у світ українського мистецтва.
Їй аплодує Європа. У серпні дві тисячі дванадцятого художниця Оксана Мась вражає незалежних критиків на кінофестивалі у Локарно та отримує престижну нагороду «Золотий глек» за свою аудіовізуальну інсталяцію «Феномен епідермізму». За дванадцять років існування нагороду вперше віддають митцю з України.
Oksana Mas is quite a young artist, and it is impressive the techniques.
Оксана Мась досить молодий художник, і у її такому молодому віці вражає розмаїття технік, які вона використовує. Це не тільки живопис, а це багато інших різних засобів.
I mean, it's not just paint, uh, not just sculpture, but really a lot, a lot of things.
Ми бачимо водночас сучасність, гру з простором і монументалізм.
The installation, the quality of this.
Робота художниці над проектом розтягнулась на довгих вісім років. У дві тисячі четвертому Оксана Мась починає досліджувати тему духовного та тілесного життя, боротьбу між душею та матеріальними цінностями. Філософські роздуми виливаються у химерне поєднання коліс від машин з латексними копіями частин тіла людини – пальців, вух, носів. За кілька років жінка додає до інсталяції відеоряд, а потому спеціально запрошені музиканти розробляють до неї унікальний музичний супровід.
Получается, ты слышишь, потом начинает работать твоя душа и твоя кожа, то есть материальная часть тебя начинает реагировать. Но оно реагирует не наоборот от того, что тебе холодно и у тебя мурашки, оно реагирует из души.
Втім, бажання висловитися, показати власну точку зору у Оксани Мась з дитинства. Дівчина тоді пробує себе в усіх можливих творчих сферах.
Це була дзига з мотором, тому що вона, вона робила все. Вона робила стінні газети, вона співала у хорі, вона танцювала, вона грала.
Самое лучшее, что может случиться с человеком на земле, это вот стать художником.
Пошуки себе Оксана Мась несе через усе подальше життя, сміливо експериментує з формами.
Завжди Оксана нам представляє дуже неочікувані об'єкти. І з одного боку це прекрасний живопис, який може бути дуже таким затишним, сімейним. Разом з тим в неї є дуже прогресивні об'єкти, які йдуть попереду часу на багато років.
Сучасний арт-вижн дозволяє робити все, аби це було зроблено тут і зараз.
Кожна з її робіт наповнена глибоким філософським змістом, має історичну та соціальну складову. Однією з таких стає копія гентського вівтаря, шедевру епохи Відродження. Створює його художниця за допомогою майже тринадцяти тисяч букових яєць. Кожне з них художники з п'ятдесяти країн світу розписують зображеннями власних гріхів. Фрагменти проекту показують на Венеційському бієнале та у Софії Київській.
Сказали бы мне года три назад, что я буду делать гентский алтарь из яиц, я бы не поверила. Ты рискуешь, владеешь как бы смелостью практического поступка, И вот это является самым важным, потому что ты шлифуешь свою душу и шлифуешь себя своими же работами.
Попри світове визнання, провокаційний підхід Мась часто викликає нерозуміння. Щоправда, на думку авторки, така доля чи не в усіх творів сучасного мистецтва. Визнані критики називають художницю українським брендом, а роботи відбирають до колекцій сучасного мистецтва поважних державних музеїв.
Що Оксана на сьогоднішній день задає тон, мабуть, усім українським художникам.
Це нове слово у сучасному образотворчому мистецтві.
Картинами та інсталяціями Оксани Мась прикрашають банківські та дипломатичні установи, запрошують як почесну гостю на міжнародні арт-форуми та чекають, який новий творчий пірует наступного разу викине невтримна фантазія цієї жінки.
Гостинно запрошуємо у світ українського мистецтва.